Хочу дати свою відповідь для тих, хто бажає навчитися говорити ні. Кому найчастіше ви відмовляєте? Собі, своєму часу, відпочинку або іншій людині? Для мене це не про те, як вміти говорити ні. Для мене це кому, кому саме. Кожен з вас знає ту особистість в діловому спілкуванні або в особистісному, якому ви не можете відмовити. І це питання про наслідки. Якщо ви відмовляєте в допомозі або зробити ту чи іншу роботу, яку вас просять, це завжди про наслідки. І далі це вже про відповідальність, про зміни, як готові ви до змін ділового спілкування або особистісного. Тобто ви обираєте говорити так чи ні, тому що ви отримаєте блага. Або ви збережете свої сили, час, здоров'я, або ви отримаєте заробітну плату, ділове спілкування, продовження його. Да? Поважайте свій вибір. Ви завжди знаєте, коли можна сказати ні, а коли вам вигідно сказати так. Дякую.